Вправа 734. У саду ростуть 56 дерев, із них 23 дерева є черешнями. Яку частину дерев становлять черешні? Ну що ж, просте завдання. Якщо всього в саду 56 дерев, то одне дерево – це 1 56-та частинка. Якщо таких дерев буде 23, скільки є черешень, то така кількість дерев буде складати 23 56 частини. Давайте так і запишемо. Пишемо, якщо у саду 56 дерев, то одне дерево це, записуємо тоді 1 56 частина. Так. Ну, а тоді 23 дерева, а 23 дерева. Записуємо, це в нас буде тоді 23 56 частини. 23 56 частини дерев. Є. Ну що ж, отже, записуємо тоді відповідь, яку частину? 23 56. Пишемо відповідь. Записуємо 23 56. Ну що ж, ось таке завдання на дроби. На цьому вправу завершено.